Сервіс CSAT.InteractionFQM.com. Ефективно збирайте всі відгуки та емоції ваших клієнтів та гостей онлайн. Керуйте вашою репутацією. Створюйте форму відгуку та розповсюджуйте зручним способом для ваших клієнтів. Використовуйте шаблони форм збору зворотнього зв'язку для вашої галузі або створюйте індивідуальні. Розповсюджуйте створену форму зручним способом для ваших гостей, клієнтів та відвідувачів. QR-код, URL-посилання, спливаюче вікно на веб-сторінці, месенджери, SMS-повідомлення, вебінарна демонстрація, соціальні мережі, блог на веб-сайті, імейл, інтерактивні дисплеї, інформаційні борди. Збирайте відгуки та покращуйте свою репутацію і сервіс. Швидкий і простий спосіб реагувати на негативні відгуки та коментарі та усувати причини їх виникнення до того, як вони попали в інтернет. Усі коментарі та оцінки в одній системі. Більше не потрібно перевіряти коментарі та оцінки на ваших сторінках у соціальних мережах. Підключіть до CSAT.InteractionFQM.com ваші соціальні мережі Facebook, Google Review, TripAdvisor, Instagram. І він збере всі нові відгуки та оцінки безпосередньо до системи та автоматично розмістить вашу відповідь. Реагуйте на отримані відгуки, переглядайте аналітику на інформаційній панелі та покращуйте свою репутацію. Безперервний моніторинг та реагування на отримані відгуки та оцінки від клієнтів дозволяє вдосконалити обслуговування, а аналітичні дані зі штучним інтелектом нададуть змогу покращити ваш сервіс. Підходить для онлайн і офлайн бізнесу малих підприємств. Якщо у вас одна точка контакту, і для великих компаній, у яких багато філій, локацій і точок контактів з вашими клієнтами і гостями. Ви зможете відстежувати проблеми, керувати задоволеністю клієнтів і своєю репутацією по всій вашій розгалуженій мережі. Тарифний план залежить від кількості локацій, місць збору або індивідуальних форм окремих запитань, які ви будете використовувати для збору відгуків. Базова вартість для двох форм або двох локацій становить 400 гривень. При збільшенні кількості форм чи локацій знижка може досягати 40%. Додаткові знижки 5% при оплаті за 6 місяців та 10% при оплаті за 12 місяців. Якщо у вас більше 20 локацій або індивідуальних форм збору відгуків, ми зробимо для вас індивідуальний розрахунок. Розпочинайте використання CSAT.InteractionFQM.com зараз. Відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням, щоб розпочати. Напишіть нам, якщо вам потрібна додаткова консультація або технічна допомога наших фахівців.